Вітаю, криптофани! Сьогодні коротко про деякі анонси проєктів, такі як TapSwap, GRASS, Notcoin, та чого нам очікувати вже наступному місяці. Але спочатку хотів би поговорити про новини гаманця. Як заявили розробники Telegram, з 1 червня будуть зміни, і, наскільки я зрозумів, вони міняють сервісну компанію, яка обслуговує цей гаманець. Хочу нагадати, що на гаманці ми маємо два окремих різних гаманця, як би це дивно не звучало. Те, що ви зараз бачите на екрані, це зовнішній гаманець, який прив'язаний безпосередньо до вашого телеграму. Його доступ відбувається безпосередньо до вашого номеру телефону і напряму прив'язаний до вашого аккаунту. А TON Space Beta – це вже гаманець, який безпосередньо відновлюється за допомогою мнемоніки, тобто секретної фрази, яка складається з 24 слів. І цей доступ можливий з будь-яких інших гаманців, такі як, наприклад, MyTonWallet або Tonkeeper. Тому з першого числа рекомендую перевести ваші кошти в TON Space Beta або на якийсь інший гаманець, якщо у вас є активи на зовнішньому гаманці. Далі, щодо GRASS. Нас розробники попередили, що нам необхідно пройти верифікацію. Я вже прийшов, але тим, хто ще не прийшов, рекомендую це зробити якомога швидше. Ще у нас вийшов аналог GRASS, такий як NotPay. Це брат-близнюк нашого GRASS. І працює за подібним же принципом. Вам потрібно лише встановити додаток, тобто розширення Chrome на вашому комп'ютері. І цього достатньо, щоб у вас працював майнінг. Посилання на реєстрацію також залишу під відео. А сам GRASS вже завершує майнінг своєї монети. Хто ще бажає прийняти участь, можуть також зареєструватися по реферальному посиланню та отримувати по декілька доларів в день, просто маючи запущений браузер. Проект TapSwap нам також анонсував свої новини, де повідомив, що 1 липня відбудеться запуск пулу. Але до цього часу будуть чистити від ботів та нечесних користувачів додатку. Отож, надам рекомендації, що зробити, щоб вас не ідентифікували як бота. По-перше, це може прозвучати несподівано, але вам потрібно любу картинку поставити на вашу аватарку в Telegram. Та як більшість аккаунтів, які використовуються для ботів, лінуються ставити там хоча б будь-яку аватарку. Другий момент, на який варто звернути увагу, це також завдання. Завдання я рекомендую обов'язково виконувати по двом причинам. По-перше, це ваш заробіток монет. А по-друге, виконуючи ці завдання, ви допомагаєте проекту заробляти, оскільки ці всі пункти придбані безпосередньо якимись користувачами і заплачено в якості реклами. Тому якщо ви допомагали заробляти проекту, на вас точно не буде дивитися як на ботів. Нагадаю, що Notcoin дуже багато заблокував користувачів, які мало виконували завдання, так як вони не були цікаві проекту, і Notcoin їх не порахував достойними отримати дроп. Те саме рекомендую робити в будь-яких проєктах, тому що чим більше ми принесемо кошти самому проєкту, тим більше ми отримаємо з самого дропу і ціни безпосередньо самої монети. Далі у нас Notcoin завершує своє бета-тестування і найближчі тижні вже перейде до безпосереднього релізу. Та як бачите, монети мої не зникли, які я наклеймив безпосередньо будучи в бета-тесті. Також нам тут додали меню, де ми можемо вивести, наприклад, наші монети, або застейкати для того, щоб підняти рівень, наприклад, до голду чи платину. Також рекомендую не ігнорувати ці завдання, навіть якщо у вас бронзова ліга. Та щодо ціни самого Notcoin. На кінець тижня ми маємо доволі непоганий ріст самої монети, та в поточній фазі ми знаходимося на великій консолідації, яка була попередньо подібна їй. Та також хочу поділитися результатами торгового бота, який я запустив по ціні ще пів цента, вклав буквально $70, і мій прибуток вже склав більше 100%. Якщо хто не знайомий, що таке сітковий бот, на моєму каналі є детальне відео про цей інструмент. Далі у нас на черзі ще хомячок. Тут розробники нам додали нову лігу, яка називається Lord. Та бачимо вже перші щасливчики, які отримали цю лігу. На жаль, ще точна інформація, що буде давати ця ліга в майбутньому, невідомо, але я наразі зосереджений на прокачці профіт за годину. Загалом це були основні новини у світі криптотапалок та подібних проєктів, але щоб точно ви не пропускали останні новини, раджу підписатись на мій телеграм-канал, де я стараюся оперативно публікувати будь-які критично важливі новини по проектам, та там ви отримуєте інформацію більш оперативніше. А наразі з вами я буду прощатись. Як зазвичай буду вдячний за лайк, підписку, коментар. Всім добра та до зустрічі!